Ой, ё.
О, Привіт, друг!
Привіт! Привіт!
Паша, ти як оказався тут?
Я там мене унесло на хвилях, мій корабель поштурмували, потім я на твій корабель переплив.
Братан, знаєш Що?
І його теж.
Я підкорив саму найнебезпечнішу точку всіх океанів. Немо. В цьому океані там дуже небезпечно. Блін, ну я якось вижив.
А я там за тобою слідив.
Ого, ти що, шпіон?
Та ні, я слідив, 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 слідив. Мене теж унесло хвилею сюди.
Да, братан.
І я якось вижив разом з тобою.
Окей, поплили на то Немо. Я знайшов там дуже купу піску. Ми можемо придумати один план.
Окей, побігли. О! Давай, Вова!
Тут хвиль вже немає.
Хорошо, але ми пливемо. Бульк.
Вот,
Да.
Ми на ньому придумати якісь плани.
Вот, давай, а давай цей, дивись. Вот паличка, дивись. Вот наш будинок. Вот наш будинок. Оце.
Да, вот.
Оце наш будинок.
Да.
Ми зараз в нього заходимо, шукаємо їсти, потім заходимо на наш корабель. І потім з'їмо всю цю їду і повертаємося в це Немо, будемо шукати всякі скарби. Окей?
Ок.
Все, пішли.
У мене є спеціальний металошукач.
Все, побігли на наш пішли шукати їжу. Ух. Класно.
Клас.
Зато так класно, що ми зустрілися, а то б ми так разом не вижили.
Ну да.
Ой, то есть одні не вижили. Так, тут шукаємо їсти. Ух, тут є чипси.
Чипси. Типу,
Yes, давай, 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 давай.
Ідемо їх їсти. Типу.
Давай, побігли на наш корабель. Я там восстановив мій корабель, але
А твій теж уничтожили, кстати.
Да, я ж тобі розказував, що коли я на твій заплив, то тебе там не було і мене уничтожив. Вот я свій корабель поремонтував вже давно.
А я думав, у мене не було ще цієї мапи. Там вообще все було просто до моєму кораблі.
От ми зараз, дивись де. Ми зараз от ото в Україні. Ми маємо переплисти в Росію, щоб її уничтожити всякими загадковими інструментами.
А, я знаю.
А потім Мій будинок, і там ми зробимо кам'яні інструменти з Майнкрафта і будемо копати і добувати собі їжу. У мене там якраз ми з Сашем добули для зілька, для два коп'я, для сокири і для лопати. Камні.
Це добре. Але дивись, щоб уничтожити Росію, це треба кристал спеціальний, який знаходиться десь там на той Немо.
Да, і нам треба дуже довго. Ну окей, давай перекусимо.
Він знаходиться в самому тому піску.
Да. Але ми не знаємо, якщо ми викопаємо там дирку і заліземо туди, то нас завалить і ми задохнемося.
Але ми просто будемо руками копати. Але дивись, є плюс, що воно біля атмосфери.
Ой.
Але по-друге, якщо не знайти туди, то там будуть паски. Але я знаю, в якому місці воно знаходиться, але не знаю, чи всередині, чи снаружи. На мою думку, вона має бути снаружи.
А на мою думку, що вона може бути і снаружи, і внутрі.
Ну, подивимось. Ой, у мене аж рука не контролюється. Типу ми поїли.
Угу. Потім вернемося, потім ще поїмо.
На, пішли. У нас голод повний.
Да, у нас.
На. Ми не хочемо зараз їсти.
Пішли. Я хочу попити лише. У мене жажда велика.
У мене теж.
Трошки тут.
Я поп'ю компотику.
У мене теж. Давай я налию нам.
Тільки розрізни, що компот, що ні.
Та ж я знаю, що це цей томатний сік, а оце компот. Та ж все логічно. Тут дуже, дуже світлий. То це компот, то це цей. Давай.
Так воно не таке вже світле, чуєш?
Компот. Тобі. Отак. Класний компот.
З малини.
Окей, повертаємося до наших і побігли. Так, побігли в океан. В Немо.
То не океан, то опасна точка.
Опасна точка Немо, то есть. В океані.
Так, побігли. Вова, давай. Вот тут. Блін, я бачу, що воно всередині. У мене є металошукач такий.
А, у мене є теж. Я знаю.
Ну,
Чекай, типу ми розкопали. Типу це він.
Вот, оце давай.
Давай.
Вот.
Вот він. Його треба ногою уничтожити, так буде ефективніше.
Давай.
Він дуже легко уничтожається.
Окей, давай. Раз, два. Все, уничтожили ми його. І все. Ау!
Росія тепер наша.
Yes. А тепер пішли ще раз перекусимо, а то стомились дуже. І закінчуємо цю серію.
Давай.
Пока.
49 серія чекає.
Да.